Що саме працює в 25-26 році? Як конкретно вбудовувати діалог, щоб донести цінність і не нав'язливо, але все ж таки продати? Що саме вам робити зараз і де, окрім блогу, ви ще можете брати клієнтів, генерувати їх самостійно, не чекати, поки вони прийдуть з сарафанки? Мене звати Влада. Я 5 років займаюся продажами через соцмережі, а 7 років взагалі продажами і підприємницькою діяльністю. Якщо вам здається, що я виглядаю молодо, да, мені 20 років, я народилася в сім'ї бізнесмена, тому з дитинства знаю, що продажі – це дуже круто. І сьогодні доказуватиму це вам. Тому в кінці дам, прям додивіться, дам конкретні прикладні поради, як вам діяти, що конкретно сьогодні, в цьому і в наступному році робити, що у вас конкретно буде працювати, і це буде ненав'язливими продажами. Перш ніж почнемо говорити про те, як продавати, розкажу все ж таки, чому ми не продаємо. А питання ось в чому. Для багатьох сам процес продаж, він достатньо нав'язливий, він такий неприємненько, да, нам одразу стає, типу, треба продати, цінність донести, людина написала, спитала за ціну, я їй сказала, а вона не купила. Да, треба покомунікувати. І отут починається внутрішня суперечка. Да як я нав'язуюсь, я не хочу. От якщо з блогу не зрозуміло, що я продаю, то значить людині ще не час. Але питання в тому, що продажі, от такі нав'язливі, ми уявляємо через те, що ми в голові тримаємо цю картину. Коли ми приходимо на ринок і вам за шторку тьотя з ринку заносить ще штани, ще штани. Ой, вам так іде, ви така гарнюня, беріть, на другі зроблю знижку. Вам втюхали, а вам і не зручно відмовити. І, відповідно, у вас відчуття, що десь мене не їбали, але, блін, ну я ж не скажу, але я так продавати не хочу. Але питання в тому, що продаж – це комунікація. І такий продаж, і екологічний, як зараз модно казати, це процес. Я тебе чую, я знаю, що можу бути тут корисна, і я з турботою про тебе тобі про це кажу. Інформую тебе і питаю, чи розказати тобі детальніше. Тому дуже важливо, що продажі ви можете робити не тільки через блог. Маркетинг зараз розрекламував, що без соцмереж нікуди, тому що в сучасному світі реально нас сприймають через соцмережі, і це ваша візитівка. Тому принаймні блог треба оформити, правильно упакувати, щоб він вас показував, щоб ви могли просто як замість візитівки обмінюватися контактом, не номером телефону, а блогом, по якому людина зможе зрозуміти, хто ви, чим ви займаєтеся, детальніше з вами познайомитися. Бо ви там, наприклад, десь в офлайні на івенті зустрілися, от ви обмінялися, і він вже буде працювати на вас. Але це не єдиний спосіб, тому що продаж – це комунікація. Прям тут напишу на монтажі: продаж – це комунікація. Це дуже важливо, тому що правильний продаж – це знайти людей, яким я можу бути корисна. Я можу знайти їх через блог. Я можу піти на якийсь івент, наприклад. Я можу написати знайомим, розказати їм, чим я займаюся, або просто в діалозі показувати, чим я займаюся. Тому що люди не сприймають вас як експерта, якщо вони з вами дружать. Вони сприймають вас як подругу, як друга.
Вони не в курсі, які ви в роботі, вони не в курсі, чим ви пишаєтесь, вони не в курсі результатів ваших клієнтів. Просто почніть про це розказувати. Трафік перший – це люди, які знають, чим ви займаєтеся. Тому це можна робити через блог, да. Можна робити не через блог, можна робити і там, і там. Клієнтам я завжди раджу робити всюди. Ми вибудовуємо систему так, що блог у вас в будь-якому випадку ваша візитівка. І якщо на нього підпишуться люди з офлайну, вони вже, можливо, куплять з самої упаковки, якщо їм дуже сильно актуально. Але далі ми йдемо на івенти, на якісь курси з спікерами, домовляємося і так далі, і так далі. Робимо якісь сумісні прямі ефіри з іншими спеціалістами. Тому що задача просто познайомити з собою людей і самим з ними познайомитися. Можливо, вони вам будуть чимось корисні, можливо, ви їм. В будь-якому випадку ваші то гроші в інших людей. І поки вони не знають, чим ви займаєтеся, вони у вас не куплять. До речі, якщо ви хочете зрозуміти, як саме вибудовувати цю всю систему, я зараз проводжу такі 30-хвилинні діагностичні сесії, не нова для всіх штука, але дуже корисна. Я там реально даю користь, мені нема сенсу вас відпускати просто з інформацією про свій продукт. Я хочу, щоб ви дізналися, чим я можу бути вам корисна. Тому я розкажу, як конкретно вам діяти, що зараз робити по блогу, не по блогу, проаналізую вашу сторінку, чого зараз там не вистачає, чому з неї не купують, чому вона не показує досконалу цінність вашого продукту. І що робити? Якщо вам буде потрібна допомога з тим, щоб це все втілити в життя, весь цей план, який ми обговоримо, я вам запропоную рішення у вигляді або консультації, або свого менторства в різних форматах. Ми про це поговоримо, якщо вам дійсно це буде актуально. Не опускайте таких можливостей. Я вам щиро кажу, як це буде працювати, ви реально отримаєте користь за 30 хвилин. Напишіть мені сесія в Директ, я буду розуміти, що ви хочете саме цю сесію 30 хвилину, і я вам запропоную годинки, коли ми можемо зустрітися на найближчий час. Так, поїхали далі. Тепер, що конкретно питати, да, в людини, якщо ви вже в діалозі, вживу, не вживу, ну, в плані вживу або в Директі, або вам в Телеграм написали, або вам подзвонили. В будь-якому випадку завжди вам треба в людини дізнатися, от перш ніж називати ціну, навіть якщо вас питали про ціну, вам треба аргументувати, чому вам треба задати питання. Ну, банально, тому що якщо ви людині не будете корисною, що ви будете пропонувати? Да, вона питає про гру, наприклад, яку ви проводите, або про курс, або про ще щось. А де гарантія, що це те, що їй треба? Ви ж не можете їй продати, вона потім розчарується. Тому я маю зрозуміти, з чим ви до мене прийшли. Я взагалі вам можу бути корисна чи ні? Отак і пишете. Або кажете, і питайте. Або в діалозі ви познайомилися з людиною, просто почніть розпитувати. Перше, яка ситуація зараз по вашій темі? Вам треба знати, що трапилося, не знаю, ведете блог, не ведете, як давно в справі, звідки у вас зараз продажі є. Ну, зазвичай я це питаю. А ви по своїй ніші вже. Далі. А чого хочете? Який результат для вас буде класно? Який результат це ви собою вже будете пишатися, ви будете розуміти, що ви не зря це все робили, не дарма.
А далі, останнє третє питання. Що конкретно ви вже пробували робити і у вас не вийшло? Чому у вас не вийшло? Ну, да, що ви такого робили, а воно, щоб я розуміла, що ви вже щось пробували і не пропонувала вам, принаймні, ті ж самі варіанти, бо вам вони не цінні, бо ви вже їх пробували. І вашому клієнту, щоб ви не пропонували то саме, тому що якщо ви подасте так само інформацію, хто попередня людина, якій вона заплатила і не вийшло, ви в прольоті. Хоча ваша послуга може бути набагато краще, ніж їх. Але якщо ви не розумієте, що людина пробувала і як вона про це каже, ви не знаєте, як саме подати свою. Коли ви це все розумієте, ви кажете, в мене, якщо це вживу, і ви не намагалися продавати, людина вас не питала про послугу, але ви знаєте, що ви можете бути корисною. Прям таки скажіть: слухай, в мене є послуга на це, хочеш, я тобі розкажу детальніше? Ну, може бути корисно. І людина зазвичай не відмовляє. Якщо це в Директі людина сама, або в Директі, або там вживу, але людина сама спитала вас про ваші послуги, то ви одразу переходите до продажу, до презентації. Ви кажете: слухай, ми можемо зробити це, це і це. В результаті ти отримаєш, ви повторюєте те, що людина хотіла, але в адекваті, да? Тобто я можу гарантувати, при умовах, що ти будеш робити те, що я підказувала, то ти в результаті отримаєш це, це і це. Тому що я в цьому можу допомогти. І ви, ну, наприклад, давайте приклад. Якщо ви психолог, а людина хоче збільшити дохід, можете допомогти? Да, але вам треба пояснити, що я зможу допомогти з тим-то і тим-то. Ми пропрацюємо мислення, і в результаті в тебе може вирости дохід. Тому що в тебе знімуться блоки, ти будеш відчувати себе впевненіше. Я бачу, що ти знаєш, що робити. Просто тебе стримують тут установки. Ми це пропрацюємо, приберемо цей пласт, і ти зможеш тоді діяти. І тоді в тебе будуть гроші. Тобто ви проговорите, що я вам не дохід 50 тисяч доларів обіцяю, а ми знімаємо установки, і як ітог у вас буде, ну, тобто причинно-наслідковий зв'язок промальовуєте. Людина розуміє, що ви можете бути корисні саме таким чином, і якщо їй цікаво, ви її питаєте, як тобі формат? Тобі окей так? Якщо да, якщо окей, розкажу тобі про ціну, про умови. Людина зазвичай каже да, окей, або задає якісь свої питання. Ви, якщо є якісь питання, пояснюєте детальніше, якщо питань нема, тоді ви називаєте ціну і кажете, що, ну, наприклад, можна забронювати, а частину заплатити в день зустрічі, або можна взагалі розтермінувати. Про умови розказуєте, про вигідність. І в результаті питаєте, обов'язково кожна ваша репліка має закінчуватися питанням до людини, бо вона так само розтіряна, вона не знає, що казати, що питати, що робити. Тому ви ведете діалог. Ви питаєте: скажи, будь ласка, тобі буде зручно почати в таку-то дату? Або тобі все підходить? То, якщо да, тоді давай я тобі скину вільні вікна там на першу зустріч.
Людина каже, наприклад, да, підходить, або ні, мені треба подумати. Окей, якщо треба подумати, да, ну ви дивитеся по ситуації. Якщо реально там ціна велика, наприклад, окей, коли спишемося, чи можу я тобі завтра написати, перепитати, тобі вистачить часу подумати? Ваш кожен продаж має закінчуватися. Ну, по-перше, це має бути щиро. Ви не маєте намагатися втюхати, ви маєте намагатися продати, допомогти. Тому не тримайте в голові, що ви втюхуєте. Ви допомагаєте, тому вам треба інформація. Тому вам треба інформація, і ви собі теж не урізаєте можливості, крила собі не обрізаєте. Тому вам треба спитати в людини, якщо вона подумати хоче, до котрої години або скільки днів. Ну, бо у вас же ж теж не резиновий графік. Так і пояснюєте. Мені треба розуміти, що просто свій час планувати. Я можу тобі завтра написати, тобі вистачить часу подумати, чи треба більше? Зазвичай часу вистачає. Тому кожен ваш продаж має закінчуватися або чітким так, так я купую, або чітким ні, слухай, мені не підходить, я не буду купувати. Або коли ми наступного разу зв'яжемося. Якщо ви бачите, що людина каже, що мені треба подумати, окей, я можу тобі завтра написати? Якщо так, будь ласка. Якщо це вживу, людина каже, слухай, мені треба трошки подумати, там, не знаю, з чоловіком порадитися, ще щось. Без питань. Добренько. До мене ніяких питань точно нема? Ні. Окей, я тоді на зв'язку. Скажи, будь ласка, чи можу тобі завтра чи там через тиждень написати? Мені просто треба розуміти, там, скільки в мене буде клієнтів. Да, без питань. Все. Абсолютно щирий діалог з щирим бажанням допомогти людині зрозуміти, що їй буде цінним і що вона хоче. Дорівнює продаж, або принаймні вдячна людина в вашому оточенні, якій ви не намагалися продати, а думали, як їй допомогти, вона це відчуває і вона може не купити, але порадити вас комусь іншому. Якщо ви хочете зрозуміти, як саме так продавати, я вас ще раз запрошую на цю діагностичну сесію, тому що там я буду запитувати ті самі питання. Ви зрозумієте, як це відбувається на практиці, як продаж відбувається на практиці. У вас діагностична сесія нічого не зобов'язує, але корисно буде точно. Принаймні, ви зрозумієте, що вам робити, і побачите, як я вам продаю, як я веду діалог. Продаю, тобто цікавлюся вашою ситуацією, щоб зрозуміти, чи може бути корисна, і якщо так, я вам це запропоную. Більше я вас заставляти не буду. О, далі. Далі ні до чого не зобов'язую, не заставляю. Але раджу написати, скористуватися можливістю. Це дуже-дуже цінно побачити, як хтось інший з досвідом і з результатами, а результати є, вміє і робить це на справі. Тому напишіть мені сесія в Директ, я вам надішлю віконечко.